Прилад нічного бачення N V чотири тисячі. В комплекті йде прилад сам, йде шнурок для зарядки мікро ю ес бі-шний, йде ременець для носіння і сам пристрій. Пристрій невеличкий. Е, йде один е, монокуляр для, е, один е, об'єктив для обзору, другий для підсвічування інфрачервоного. Вмикаємо. Одразу пропоную вставити сім-картку. Е, сім-картка, ой, е, ес ді-картку, картку пам'яті. Картка пам'яті сюди вставляється, і тут стає одразу роз'єм для заряджання мікро ю ес бі. Закривається, то волога захищена. Скидуємо, йде одразу режим відеозапису. Перемикання можна режим фото зробити, режим відтворення. У нас немає зараз. Можливо вмикати, якщо коротке натискання, то вмикаєте інфрачервоне підсвічування. Йде чотири режими його, більше-менш. І якщо довго натискаєте, то йде збільшення, зменшення. Йде регулювання фокус, фокусування. Фокус. Налаштовуєте. На такій відстані працювати не буде, скоріш за все. Ну, відео ми знімемо, подивимось більше-менше. Тобто йде е, під штатив кріплення. Ну, я ж кажу, декілька режимів роботи. Меню йде е, одразу на декількох мовах.
Е, налаштування дата, час, експозиція, форматування. Тобто все йде дуже просто в налаштуваннях. Ну, режим, щоб так було видно. Тобто далі вночі знімемо, вдень знімемо.